Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні хочу згадати про президента Сполучених Штатів, про Рональда Рейгана. Людину мені персонально дуже дорогою, ще й тим спогадом, що з візиту Рейгана до Радянського Союзу розпочиналася моя робота журналіста-міжнародника, і що фактично не тільки з моєю якоюсь роботою це було пов'язано, а з тим, що українська преса вперше отримала право на висвітлення такої важливої міжнародної події. А раніше тільки московські журналісти це робили. І от вперше український журналіст з'явився в такому міжнародному прес-центрі, мав можливість бачити, як відбуваються візити, мав стежити за тим, як Рональд Рейган відвідує столицю держави, яку він свого часу назвав «Імперією зла». Можу запитати, чому Рейган, коли на момент проголошення незалежності України президента Сполучених Штатів була інша людина, Джордж Буш старший. Але справді це було закінчення ери Рейгана. Якщо б не було ери Рейгана, невідомо, чи була б незалежна Україна. Тому що Рональд Рейган виявився саме цією людиною, яка усвідомила, що не можна домовлятися із злом, що зло треба просто зневажати. Звичайно, не потрібно з ним воювати, бо неможливо воювати із країною, яку очолюють божевільні маразматичні керівники, які є залякане населення, яке має такий ядерний потенціал. Але можна зробити все, щоб ця країна сама економічно дійшла до цього свого закінчення і таким чином звільнити її населення і людей, і дати шанс її керівництву створити якусь більш-менш цивілізовану країну. Попередник Рейгана, Джиммі Картер, він жив ще у старій парадігмі, що треба домовлятися, цілувався з Леонідом Брежнєвим, отримав Афганістан, радянську агресію. Рейган, коли став президентом, усвідомив, що поцілунки закінчилися. Що всіми цими політичними ліліпутами, цими Брежнєвими, Андроповими, Черненками не можна домовлятися. Треба ж чекати на справжнього партнера. А поки Сполучені Штати фактично втягнули Радянську імперію у таку гонку озброєнь, на яку в цієї країни вже не було ніяких шансів. Вона обов'язково мала закінчити своє існування. Вона втяглася в цю гру. Вона як так величезна риба, яка проковтнула це все. І вже її можна було тягти, тягти на берег. Вже ясно було, що червоний колір вже з цієї риби спадає, що скоро вже закінчиться цей комуністичний жах. Рейган теж усвідомлював, Що це жах не просто комунізму, що це жах імперського правління. Недарма він зустрівся із українськими дисидентами в Сполучених Штатах і цитував їм Шевченка: «Від молдованина до фина на всіх язиках все мовчить, бо благоденство». Яку лють ця цитата викликала у радянських пропагандистів, бо вони знали, що це правда, що в цій країні на всіх язиках все мовчить, а самі мови ще й знищуються імперською русифікаторською політикою політбюро всіх цих Брежнєвих. І що цікаво, що в самому Рейгані, можливо, не було такого політичного, знаєте, такого інтелекту. Не можна було його помітити. Він був насамперед актор. Але була величезна інтуїція і харизма. Я спостерігав за ним в Москві, коли він був вперше тут. І це було теж досить дивно, що він був серед людей, які ще нещодавно вважали його уособленням світового зла, імперіалізму. Їм так розповідали. Кожного дня в програмі «Час» розповідали їм, що Америка хоче зруйнувати їхнє щасливе життя. Вони навіть не розуміли, бідаки, як вони живуть, не по-людськи. І тут раптом оцей от реакційний президент приїздить і виявляється живою людиною, розумною людиною, здатною на проповідування цінностей. Я бачив виступ Рейгана у Московському університеті, коли він зустрічався із студентами, і вони мали можливість побачити людину впевненим у тому, що не просто є якісь там гасла, які треба обов'язково говорити, а що є якісь цінності, які в серці людини. Це дуже важливо було, тому що у Радянському Союзі існувала певна двомисля. Всі ходили на партійні збори, на комсомольські збори, вступали до комуністичної партії, до комсомолу. Ніхто ні в що це не вірив. Тих, хто вірив, було небагато, і вони були ідіоти, якщо чесно сказати. Тому що вірити 1991 року, що буде комунізм, ви розумієте, було дуже важко. Більшість людей використовувала цю ідеологію для того, щоб зробити кар'єру, для того, щоб збагатитися, для того, щоб отримати посаду, а з посадою пайок, харчі. І тільки невеличка кількість людей щиро вірила у ідею. І цих людей ніхто не сприймав серйозно. Навіть ті, хто знаходився на верхівці, робили все, щоб цих людей з вірою в комунізм нікуди не допускати. Взагалі будь-які люди, які в щось щиро вірять, вони були для цієї системи небезпечні. Вона вже пережила саму себе. І тут раптом побачили, що є інша людина, що можна бути президентом великої держави і разом із цим вірити в добро, в християнські цінності, в мир між людьми. Я вважаю, що це всіх змінювало. Це змінювало Горбачова, це змінювало радянських людей. І це призводило так чи інакше до колапсу самої системи. Джордж Буш, який став спадкоємцем Рональда Рейгана, можливо, не так артистично, однак професійно продовжував цю ж саму лінію. Хоча відразу скажу, що мені здається, що американці не були готові до розкладу Радянського Союзу. Я пам'ятаю вже і візит Буша, який я теж висвітлював, і пам'ятаю, як мене попередньо знайомили з промовою президента Сполучених Штатів в Києві, у Верховній Раді, це був серпень 91-го року перед путчем, де були слова, про необхідність підтримки горбачовських реформ, оновлення Радянського Союзу, те, що потім американські спеціалісти назовуть «Kitchen Kyiv» – котлета по-київськи. Бо це була політична помилка. Бо не було ніякого оновленого Союзу вже через кілька тижнів. Все. І я говорив американським чиновникам, які тоді готували цю промову і показували мені як величезну сенсацію, що це помилка, що в Україні зовсім інші настрої, що якщо політична ситуація гостро зміниться, Україна стане незалежною державою, це може бути там за певний час. Я не думав, що за кілька тижнів, але за певний час. І вони просто наді мною сміялися. О, хлопчик, Ukrainian boy, що він може розуміти в ситуації, коли тут ЦРУ, експерти, аналітичні центри. Абсолютно не розуміли. Абсолютно. Коли мені розповідають, що це Америка розвалила Радянський Союз, мені смішно. Сполучені Штати просто хотіли оновлення своїх взаємин з Москвою, і більшість американських експертів не усвідомлювали, що станеться в результаті. І мені здається, що і Рональд Рейган, і Джордж Буш не усвідомлювали. А вони хотіли, щоб ситуація в світі стала кращою і безпечнішою. І ось в цьому плані їм вдалося одержати перемогу. Тому що виклики, які сьогодні існують перед світом, вони незрівнянні з точки зору безпеки з часом, коли існував Радянський Союз.